Святковий сезон у Сполучених Штатах починається від Дня подяки в останній четвер листопада і закінчується відзначенням Нового року. Це найбільш прибутковий час року для роздрібної торгівлі. Однак не лише крамниці добре заробляють на свята. Вже традицією стало випускати сезонне пиво на період свят чи відповідно до пори року. Таке пиво можна придбати лише раз на рік. Кожного року воно відрізняється від попереднього, має унікальний і неповторний смак. Для пивоварів сезонне пиво – це можливість виявити свою майстерність і завоювати прихильність любителів цього напою до своєї марки, розповідає Руслан Петричка.
Якщо для одних святковий період починається із запалення новорічної ялинки, то для інших – з появи в їхньому улюбленому барі сезонних сортів пива. Наприклад, у пивній в районі Іст-Вілледж у Нью-Йорку можна не лише спробувати ексклюзивне пиво, зварене спеціально для святкового періоду, але й придбати його у подарунок. На час святкування єврейського свята Хануки пляшки продаються у комплектах зі свічками та інструкціями, як спорудити свою власну пивну менору.
I guess everybody kind of likes the kitschiness factor and things like that.
Я думаю, кожному десь подобається відчуття кітчу, пов'язане з цим процесом.
There's a lot of kitsch, which is a Yiddish word. <laughs> Obviously, that word wouldn't exist
Це слово прийшло з мови ідиш і не існувало би без єврейської релігії.
without the Jewish Yeah, there's people are very, especially the fact that it's kosher.
Окрім гумору, це пиво ще й кошерне.
Поява сезонного пива – явище не нове, але прибуткове для приватних мікроброварень, каже майстер-пивовар компанії «Шмальц» Пол Маклін.
Well, for me, I think a holiday beer is a bigger beer, more alcohol, more flavor, a robust, big beer, a nice warming beer to sit down and have on a cold winter day.
Для мене святкове пиво повинно бути міцнішим і смачнішим, мати особливий смак. Це має бути пиво, з яким хочеться затишно посидіти у холодний
Зимовий день. Щороку пивоварня «Шмальц» готує до свята спеціальне пиво. Цього року тут зварили пиво, що є сумішшю 7 рецептів, має 14% алкоголю і витримується у бочках, де колись настоювалось віскі. Останніми роками серйозну конкуренцію «Шмальцю» почала складати компанія «Трогерс» з їх популярним пивом «Божевільний ельф».
The name and the logo really helped kind of capture this time of the year, coming into the holidays with not an angry elf, but a mad and jolly elf, coming
Назва та етикетка допомогли нам вхопити настрій у цю пору року перед святами. Наш ельф не злий, це просто божевільний і веселий ельф.
Власник пивоварні Кріс Трогерс каже, що саме завдяки назві пива вони зуміли завоювати серця багатьох споживачів і, як наслідок, розширити ринок збуту.
from a lot of the fruit that we're using. And then as you taste it, we'll get it's helped us get into a lot of new restaurants that wanna have a holiday beer on draft or either in bottles.
Назва пива сприяла нам у пошуках клієнтів. Ми знайшли багато нових ресторанів, які хочуть продавати сезонне пиво.
Втім, процес варіння цього святкового пива є дуже складним, визнає Кріс. Основними компонентами є мед і сушена черешня.
It takes about 2 months, just under 2 months for the total process. So it does tie up a lot of our fermentation capacity.
Процес триває 2 місяці, що обмежує виробництво інших видів пива.
So it has put a lot of strain on the brewery, on the production side, but really has helped us, kind of grow and get people to try Troegs for the first time.
Однак цей бренд допоміг нам розкрутитися і спонукав людей спробувати наше пиво.
Варіння нового пива – це експеримент, і сезонне пиво ідеально підходить для таких випробувань.
I think a lot of it is it's a time to celebrate and spend time with your friends and family.
Це час святкувати і бути з друзями та родиною. Також це холодна пора року, що змушує нас залишатися всередині приміщення.
It's also a colder time of the year too, so I think that keeps you inside. And a lot of brewers like to experiment with different ingredients, just like chefs experiment with different types of food to celebrate from Thanksgiving through New Year's.
Тому багато броварень експериментують з інгредієнтами, щось на зразок шеф-кухарів, які намагаються урізноманітнити меню між Днем подяки та Новим роком.
Кріс каже, що наразі продає своє пиво лише у 8 штатах, але напоєм вже зацікавилися за кордоном. Сезонне пиво переважно з'являється у Сполучених Штатах всередині жовтня і розпродається ще до кінця року. Руслан Петричка, «Голос Америки».
За підрахунками експертів Інституту пива, пересічний американець споживає за рік у середньому майже 120 літрів пива.